Гроші, гроші, гроші. Куди не кинеш оком, всюди говорять тільки про гроші.
Юр, я вважаю, що в нашому житті ще є речі, які неможливо купити за гроші.
Абсолютно точно. Нема грошей, нема речей.
Ну от, наприклад, талант.
Ну, талант не тільки не купиш, його і не продаш. Тут просто все.
Добре, що ти скажеш про повагу?
Ну, якщо мою до тебе, то ми можемо поторгуватися.
Юр, 100% варіант. Неможливо купити здоров'я.
Оце правда. Просто, щоб розвивати свій талант, треба багато працювати. Щоб багато працювати, треба бути здоровим. Щоб бути здоровим, треба відпочивати.
Так, взагалі без проблем австрійські Альпи, Швейцарія, Карлові Вари, Баден-Баден, до кольору, до вибору, оздоровлюйся на здоров'я.
А я б на твоєму місці гроші на альпійський вітер не викидав. У нас в Україні є і якісна медицина, і цілюще прикарпатське повітря, і українська гостинність. І що найголовніше, цей відпочинок ніяк не залежить від курсу валют.
У номінації «Лікувально-рекреаційний комплекс року» представлені: Готель «Mirotel Resort and Spa», генеральний директор Олена Геращенко. Готель «Едем Resort and Spa», власник Ольга Філатова. Готель «Ріксос Прикарпаття», генеральний директор Олена Палагута. Для оголошення переможця та вручення нагороди на сцену запрошуються народний артист України Олександр Злотник та голова модного дому «Воронін» Лариса Вороніна.
Дуже важливо, коли ти знаєш, де ти можеш відпочити, а ще більше підлікуватись. І у нас дійсно в країні дуже багато чудових лікувальних закладів. Але сучасні лікувальні заклади – це не лише процедури сучасні, але й висококласні, комфортабельні готелі. Хочеться, щоб було гарне ліжко, хочеться, щоб пристойно було навкруг краєвид. Так що будемо зараз слухати про переможця.
Мне еще хотелось бы добавить, что мне, как абсолютнейшему фанату украинских брендов, очень приятно отметить, что сегодня наша минеральная вода, наша Нафтуся и другие минеральные воды закарпатские стали украинским брендом, и зачастую за границей, когда говорят об Украине, говорят: о, да-да-да-да-да, там очень классные санатории, там очень классная вода. Мне это очень приятно, и я с огромным удовольствием объявляю победителя в этой номинации. И победителем в номинации «Лікувально-рекреаційний комплекс року» становится готель «Mirotel Resort and Spa».
Ваші оплески. Переможець номінації «Лікувально-рекреаційний комплекс року». Готель «Mirotel Resort and Spa». Генеральний директор Олена Геращенко.
Давайте ще і ще поаплодуємо, дорогі друзі, шановні гості. Дякую вам дуже.
Большое спасибо за эту награду. Прежде всего хочу спасибо большое сказать организаторам «Человека года», потому что эта номинация впервые в этом году. Говоря честно, 3 года назад мы взяли на себя амбициозные обязательства возродить славу Украины как рекреационного и лечебной страны и возродить эту славу, которую Украина всегда несла за собой, была флагманом. Поэтому это еще раз доказала эта награда сегодня, что мы, наверное, этого добились. Я хочу большое спасибо сказать инвесторам и всем людям, которые принимали участие в этом проекте. Я хочу всем вам пожелать мирного неба и крепкого здоровья. Спасибо вам большое.
Олено, для вас є надзвичайно приємний подарунок від авіакомпанії Air France KLM. Два квитки до будь-якого міста Європи. Можливо, ви оберете чарівний Париж або вічний Рим, бо Air France KLM є членом альянсу SkyTeam, що об'єднує 20 авіакомпаній, які пропонують більш ніж 15 500 щоденних рейсів в 178 країнах світу. Приємного вам польоту!
Дякуємо. Олена Геращенко, готель «Mirotel Resort and Spa».